Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. Сьогодні ми з вами дослідимо розділові знаки в реченнях з узагальнювальними словами. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, що у реченнях з однорідними членами можуть використовуватися узагальнювальні слова. Використання розділових знаків у таких реченнях регулюється певними правилами. Розгляньмо їх. Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами, то після нього ставиться двокрапка. Якщо після узагальнювального слова перед однорідними членами стоять уточнення, наприклад, а саме, як от, перед таким словом ставиться кома, а після нього двокрапка. Наприклад, під куполом завмерли всі – глядачі, музиканти, артисти. На виставці гончарного мистецтва був представлений різний посуд, як от дзбани, макітри, кухлі. Двокрапка не ставиться, якщо перед однорідними членами, що виражені власними назвами, стоїть загальна назва. Наприклад, Ліна Василівна Костенко є авторкою поетичних збірок «Проміння землі», «Вітрила», «Мандрівки серця», «Над берегами вічної ріки». Якщо узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів речення, перед ним ставиться тире. Наприклад, сорочка, вишита сорочка, вишивана сорочка. Усе це традиційні назви української вишиванки. І двокрапка, і тире ставляться, якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами, а після них речення продовжується. Наприклад, усі присутні державні діячі, представники уряду, почесні гості повернулися до героїв-пожежників. На сьогодні в мене все, друзі, а наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!